Там хамі сантезіара маняначе навіть усі і сі час друзі не треба нічого придумувати наприкінці минулого літа. У день гри з фулемом Андрій Стеценко та Хуанде Рамос зібрали журналістів, щоб сказати: ніяка чорна кішка між ними не пробігала. От я говорю, що у нас ніякого конфлікту немає і бути не може вообще в принципі. по одній простій причині, тому що ми працюємо в одній зв'язці, у тандем Рамос Стеценко тоді мало хто повірив. Розмови про конфлікт затихали, але не зупинялись. Чутки про непорозуміння з новою силою розпалилися у зимове міжсезоння. Нібито тренер не може працювати з генеральним директором і вимагає негайної зустрічі з власником клубу Ігорем Коломойським. Стеценко сказав, що немає конфлікту. Рамос сказав, що немає. Стеценко сказав, що немає, Я говорю, що немає. А Конфлікти хтось то придумав, тут добре, чого ні. Інтрига, значить. Плохая реклама теж реклама. Це хтось спеціально запускає інформацію. На хто міти на місце Стаценка или Рамаса. Тобто ви сході з вопро задавайте вопрос, кому це Если, Якщо допустимо хтось метит на моє місце, я думаю, це невигодна должность. Зустріч трьох або тривала сьогодні, або ж має відбутись у найближчі дні это план, обычная планова встреча. Рама з Стеценка перед началом сезону традиційно хотіли Вот пожалуются на Стаценко, наверное, що ми мало игроков купили там, или не змогли не купити. скажет, сказав, що я можу зробити, якщо вони не хочуть сюди їхати. Ну, тобто вся картина мені і так зрозуміло. Ну так послухав, звісно. Висто виступлю в ролі психіатра. Психолога. Ні, психоаналітика. пардон. Клуб потребує підсилення, а його немає. Трансферна політика, не всі хочуть їхати Дніпропетровськ, це теж проблема. Тобто він предлагает достаточно серйозної списки игроков. Але коли ми вступаємо з ними переговори, вони просто піднімають руки і кажуть, що ну, смієтесь, ми з Іспанії або з Італії, или, там, откуда то уедем. Ще одна гостра тема непорозуміння з колишнім капітаном Дніпра. Андрій Русел поскаржився, нібито йому після завершення кар'єри не знайшли посади в клубі. Я з Стеценка Рази, я прочитав інтерв'ю Русола. Поговорил со Стаценко, сказал, будешь давать интервью, скажи, что если дорогой наш Андрей русал решил перейти на общение через средства массовой информации, нет вопросов, мы можем это поддержать, но скажу, что дверь для него открыта. То есть, если ему тяжело набрать номер, мы сами наберем номер. Но я думаю, что если человек с этого начинает, я не уверен, что у него там получится работать. Я, честно говоря, был удивлен, потому что Русал никогда не страдал, когда был игроком, звездной болезнью. И тут вдруг ну, я делаю скидку на то, что неожиданный обрыв карьеры, психологическая драма, мы готовы его поддержать. Он может сам выбрать себе участок работы, чем ему заниматься. То есть мы его не ограничиваем, мы его готовы отправить учиться. То есть у нас для него есть все свободные вакансии. Но, естественно, ради него мы никого не будем выгонять для того, чтобы его поставить на это место. Но мы готовы создать новые вакансии для него, чем он хотел заниматься. У Дніпрі готові не лише створити посаду для колишнього капітана, а й зробити будь-що для досягнення результату. Мені звикли здаватися. Ми вже розбитися голову окончательно цю стінку. Коли вже голови не буде, тоді ми перестанемо займатися. Власне, Дніпра впевнений у правильності вибору Рамоса і довіряє іспанцеві. Крім того, не збирається поступатися своїм принципам ведення футбольної справи. Ні в які залаштункові ігри грати не збирається. Невірника може, багато многії болельщики або лінія болельщики за мною можуть не салазі Кажуть, що нам яка різниця, ми хочемо результат. Мы уже 20 лет не видели результата, мы хотим результат. Ну, тогда я могу сказать, что если вы хотите результат, я могу переуступить за небольшие деньги клуб. Пожалуйста, добивайтесь результата теми методами, как вы посчитаете нужным.